Володимир Зеленський поспілкувався телефоном з Дональдом Трампом. У соцмережі Ікс український президент поділився деталями розмови. Зокрема, обговорювали підтримку Києва з боку Вашингтона, також домовилися про особисту зустріч. Глава нашої держави привітав Трампа з номінацією від республіканської партії, засудив жахливий замах у Пенсільванії та побажав сил і абсолютної безпеки надалі. Своєю чергою Трамп у дописі в соцмережі назвав розмову дуже хорошою і пообіцяв принести мир і покласти край війні. Ця розмова стала першою відтоді, як Трамп залишив Білий дім. Нагадаю, що сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп офіційно погодився балотуватися на новий термін від республіканської партії. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Дональд Трамп неодноразово заявляв, що може припинити цю війну. Водночас поки не зрозуміло, як саме він добиватиметься миру. З нами на зв'язку просто зараз перебуває Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, я рада вас бачити в нашому ефірі знов, поза як це відбувається традиційно і регулярно.
Навзаєм. Доброго вечора.
Добрий вечір. Пане Олександре, хотілося б моє перше питання сформулювати таким чином, що, дивіться, ми дуже а, так уважно і прискіпливо дослухаємося до кожної заяви, а, яка лунає з вуст ще кандидата у президенти Дональда Трампа. Так, багато побоювань, багато незрозумілості, невизначеності, якою ж буде його політика після того, як він переступить поріг овального кабінету, да, в разі перемоги. О, то як ви думаєте, як правильно ставитись до таких заяв, гучних, доволі різких заяв?
Власне кажучи, мені здається, що головна вада Трампа, і цього бояться у всьому світі, до речі, не тільки Україна і Європа, а в тому числі і Китай, це його непередбачуваність. Бо я підозрюю, що яким чином буде проводити свою політику Трамп, якою вона буде, зараз не знає сам Трамп, ну, значною мірою не знає. І той факт, що він обрав собі в віце-президента ще радикальнішу людину, змушує його трохи, знаєте, так, добрішати, трохи брати менший темп. І мені здається, от ця розмова, вона важлива з двох моментів. По-перше, я припускаю, що вона відбулася не без допомоги нашого друга Боріса Джонсона, який напередодні був у Трампа і розмовляв з ним. А інший момент, що все ж таки в Сполучених Штатах підтримка України з боку громадськості переважає. І тому Трамп змушений в, в, в розпал виборів відповідати і на цей виклик, бо вочевидь, що його напарник, він зайняв дуже жорстку позицію, і тому її треба пом'якшувати. І дуже добре, що Трамп дійсно поговорив, що е, нехай не було конкретики, вона й не могла бути, але сама тональність, е, обіцянка зустрічі, е, вона е, дала певний, знаєте, старт і можливості. І навіть той момент, що за поребриком, ну, м'яко кажучи, просто бомбить від цієї розмови, вже заради цього її треба було проводити.
Так, пане Олександре, знаєте, я пригадала, коли в інтерв'ю Такеру Карлсону Путін, він так, знаєте, відповідаючи на запитання, наскільки йому вигідна або невигідна чинна адміністрація демократів, так, він сказав, що, очевидно, мені дуже для мене зручний а, чинний президент Джозеф Байден. Ми не знаємо, з якою метою він це сказав, але менше з тим, дуже часто ми чуємо такі, знаєте, фрази на кшталт, що Трамп, він дуже вигідний президенту Російської Федерації. І от прес-секретар президента Зеленського Сергій Нікіфоров, коментуючи факт домовленості про майбутню зустріч президента Зеленського і кандидата Трампа поки що на посаді, на пос, на посаду президента, я підкреслю завжди про це, він сказав, що є дещо цікаве, наголошуючи на тому, що саме Трамп сказав, що це fake news, коли його зараховують до, скажімо так, прибічників е, і зручних для російського президента. Як ви вважаєте, де тут правда взагалі?
Правда, поки що, на превеликий жаль, знайти важко, але той момент, що в Росії, в Кремлі, на превеликий жаль, є певні розрахунки і сподівання на те, що Трамп дійсно суттєво змінить підход до України, суттєво зменшить підтримку, такий момент є. І е, важливо, щоб ці сподівання, вони не просто не справдилися, а щоб вони згасали, бо е, багато хто говорить, що на тлі цих сподівань і на тлі е, певного провисання допомоги Україні, от якраз в цьому році Путін і намагається дотиснути по максимуму все, що він може дотиснути. Е, що стосується того, як, які пропозиції Трамп зробить, ну, частину, скажімо так, привідкрив Борис Джонсон, коли приїхав, але наскільки це відповідає домовленостям, наскільки це може бути правдою, ну, не знає ніхто. Бо давайте згадаємо одну річ. Наприклад, для Трампа Стратегічний ворог, навіть не опонент Сполучених Штатів, це Китай. Він свою каденцію присвятив тому, щоб вести проти Китая торгівельні війни, щоб його обмежувати і так далі, і так далі, і так далі. І для Трампа, наприклад, ціною, щоб якимось чином заміритися з Росією, має бути перехід Росії е, до опозиції Китаю. А це неможливо, оскільки зараз Росія потрапила, ну, фактично в тотальну залежність від Китаю. Більшу залежність має тільки Північна Корея. І про це говорять офіційна російська статистика. І саме тому я не думаю, що Путін зможе дати Трампу те, що Трамп хоче. Але якщо Трамп буде намагатися це зробити, це просто втрата часу. Для України це неприпустимо. І от це, мені здається, найбільший і найголовніший ризик. До речі, що стосується е, напарника е, Трампа, то, як кажуть, він дуже розумна, дуже цинічна і дуже безпринципна людина. І тому він може поміняти е, свої, своє ставлення дуже швидко, як він це неодноразово робив.
Так, так, так. Його йому закидають те, що він дуже такий підлабузник, дуже як флюгель, дуже швидко був час, коли він нищівну критику на адресу Трампа робив, так і чинив. А тепер він розписався в лояльності і поклявся, можливо, там кров'ю чи не знаю чим.
Абсолютно. Абсолютно.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от е, стосовно тієї політики, яку зараз веде штаб Трампа, так? Дивіться, він, виступаючи перед, уже після замаху на вбивство, так, він, він приписав свою е, е, промову, так, і сконцентрувався не на критиці свого опонента Джо Байдена, а на тому, що він буде президентом для всіх американців. В той час, як Джо Байден, його штаб, ну не те, щоб від, відстає, але трошечки все ж таки концентрується на критиці а, Трампа, називаючи його екзистенційним злом і так далі, і тому подібне. Як ви вважаєте, от, чия риторика більш ефективна?
Ну, з технологічної точки зору Трамп робить правильно. Фактично він нав'язує в думці, що він вже є наступним президентом. Головна проблема Джо Байдена – це сам Джо Байден. І в цій кампанії Джо Байден, головний опонент Джо Байдена, вірніше його фізичний стан, і, на превеликий жаль, це вже не можна приховати. Але що стосується результату, досить цікава і дивна річ, що замах на Трампа додав йому відсоток півтори максимум. Фактично і Трамп, і Байден вперлися в стелю. І, як на мене, вибір Ді Венса напарником, віце-президентом – це технологічна помилка, оскільки Ді Венс не додає Трампу ніяких переваг, не розширює його електоральну базу. І я думаю, що демократи, от якраз коли, коли говорять про екзистенційну небезпеку, вони атакують не тільки Трампа, а й Ді Венса. Вони, до речі, зараз дуже активно це роблять. І вочевидь, що у демократів є ядерна зброя, це заміна головного кандидата. Бо республіканці так захопилися грою, мовляв, не можна допускати дуже стару людину до керівництва державою, що в один момент такою людиною може опинитися Трамп, бо він теж людина не молода, йому сімдесят сім років. І він виглядає таким тільки на фоні е, більш старого Джо Байдена. Тому, як кажуть, все попереду, і будемо дивитися, чи вдасться демократам, як кажуть, перевернути стіл е, під час виборів.
Особисто ви, чи покладаєте ви такі вже сподівання на успіх Камали Харріс у разі, якщо Джо Байден все ж таки, як сподіваються вже всі донори, там і його і сенатори деякі, і його колеги, що він зійде з дистанції і поступиться місцем Камали Харріс? Наскільки ви вважаєте, вона ем, забезпечить перемогу демократів? Які в неї шанси, на вашу думку?
У неї шанси, мені здається, вищі, ніж у Байдена, хоча тривалий час це було не так. Але от якраз ситуація з обмовками, з фізичним станом Джо Байдена, вона змінює ситуацію. І тут давайте не забувати, що у Каміли Харріс, якщо вона е, отримує номінацію на президента, є туз в рукаві. Це кандидатура віце-президента, який може суттєво розширити її електоральну базу, і як команда вона дійсно може виграти у Трампа.
Добре, а кого, на вашу думку, Камала Харріс може запропонувати, номінувати на віце-президента?
Ну, власне кажучи, в, у демократів є декілька губернаторів, які могли би стати таким кандидатом. До речі, певний час дуже багато людей пропонували Джо Байдену замінити Камілу Гарріс в цій виборчій кампанії в якості віце-президента на того ж Ентоні Блінкена, який в Сполучених Штатах дуже популярний. І, власне кажучи, от я, його гра на гітарі дуже подобається американцям. І тому е, тут є і вибір, і інтрига. Але тут ми бачимо, що поки що Джо Байден не бажає виходити з гонки, і будемо дивитися і сподіватися, що все розв'яжеться, ну, як мінімум, на користь України.
Будемо сподіватися і тримати, як, як кажуть, keep fingers crossed, та? Це шоу можна дивитися довго, вічно, але бажано, щоб воно якомога швидше закінчилося і була як хоч якась визначеність і в позитивний результат для України.
Абсолютно.
Пане Олександре, буду вам дякувати. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних студій досліджень «Пента», був з нами на зв'язку.